Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас трошки нестандартний автомобіль для нашої площадки, для автомобілів, які ми привозимо, в принципі. Сьогодні у нас B M W X п'ять дві тисячі одинадцятого року в кузові e sімдесят. Трьохлітровий дизель з самим потужним двигуном. Наскільки я знаю, можете поправити мене, так як в німцях не сильно шарюсь, особливо в B M W. Якщо не помиля... е... тут триста п'ять кінських сил, якщо я не помиляюсь, то це самий потужний двигун у них. Ми маємо, в принципі, звичайну комплектацію, але автомобіль в дуже гарному стані. По лакокрасочному покриттю, на жаль, не взяв сьогодні з собою прибори, але одразу скажу, що його попередньо пробивали ще, як він був, як він доставлявся в Україну. З правої сторони дві двері фарбовані. Чисто слой фарби, без шпаклівки, там тоненький слой фарби і все. Машинка в дуже гарному стані, як бачите на відео. У нас дев'ятнадцять диски. Виглядає бомбезно. Перейдемо до салону. Так, у нас шкіряний салон, електропривід сидінь, точніше спинки, наклону, шкіряне кермо, ну якби все, на мою думку, стандартне. Я опять-таки не буду брехати, це мій перший огляд, в принципі, на B M W. Датчики дощу, світла, автозатемнення дзеркал, двозонний клімат, двигун шепче. Так, у нас рідного пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Одразу покажу. У нас електроне, ел.ручнік, авто холд, електросклопідйомник, електродзеркала, автоскладування дзеркал, навігація, гучний зв'язок, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Опять-таки, я не знаю, які у них бувають комплектації, тому тут уже брехати не буду, не буду казати, що в яких є. Якби. Тобто показую цей автомобіль, а ви вже для себе там вирішуєте, подобається, не подобається, але я думаю, ціна хороша на машинку. Тим паче, машина в дуже гарному стані. Так, що ми маємо в багажнику? Запаска, домкрат, органайзер, е- крюк, е- фаркоп. Зйомний фаркоп у нас. Як бачите, багажник також в чудовому стані, пластик весь також. Якісь дуже мінімальні царапини. Для його пробігу виглядає взагалі бомбезно.
Так, стан салону. Покажу, шкіра в чудовому стані. Потолок також без яких-либо задірів, там дирочок і так далі. В гарному стані все. Ну, взагалі машина, я би сказав, що він навіть не виглядає на свій пробіг. Хороші коври резинові. Для зими то те, що потрібно. Двигун повністю обслужений, без яких-либо нарікань. Шепче, працює ідеально. Питань по двигуну взагалі ніяких немає. Так, машинка в наявності в Вінниці, автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу на клієнта одразу і можете ставити на облік. Е, якщо вам цікавий цей автомобіль, то я вже зможу прорахувати вам першу вартість першої постановки на облік. Так, у нас також є інші автомобілі, як ви бачите на площадці. Якщо вас щось цікавить з машинок, переважно французькі бренди, то звертайтеся в особисті повідомлення, номер телефону в описі, Viber або в Telegram буду скидати вам варіанти, або краще всього підписуйтесь на мій Telegram, посилання під відео, ссылочка буде. Можете перейти, підписатись. Всі автомобілі, що є в групі, всі машини актуальні. Які не актуальні машини, їх просто видаляю, щоб вони якби не путались, їх лишній раз ви не перелистували. Так, ще раз повторю, машинка в наявності в Україні, любі перевірки, без питань, по техніці все на тверду п'ятірочку. Машина чекає на нового власника. Варіант, як на мене, дуже чудовий. Навіть особисто собі розглядав його, як купити, як основний автомобіль собі його залишити. Але фінанси, як кажуть, поють романси, тому поки ще не, не моє. Потрібно ще підкопити гроші. Е, дякую вам за перегляд. Очікую ваших дзвіночків або відписуйте, приїжджайте краще всього на тест-драйв. Буду радий вам показати, показати машину, щось розповісти. Дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.